Вона куриця.
Привіт усім!
Я таки бачу.
Хочеться сьогодні поговорити про провідників, навіщо вони потрібні і для чого взагалі людині наставництво, для чого взагалі людині провідник, вчитель. І як дуже часто люди обманюють себе, вважаючи, що вони дійсно навчаються.
Нет, не чіпай.
В наш час неймовірно велика кількість людей, які типу ем, вчителі, типу, ладно, дуже багато таких.
А диви голову йому.
Але, але це має бути людина за покликом серця, яка дійсно любить людей, яка хоче допомагати людям. Бо коли людина приходить у будь-яку систему, неважливо, що це, за грошима, для того, щоб набрати чим більше учнів, так, на, там, заробити усі гроші світу <laughs> людина не може заробити, але багато хто намагається це зробити. А взамін людям не дає нічого, окрім додаткових запитань, скажімо так. Чому е, я у системі рейкі і чому е, саме мій вчитель? По-перше, е, мій вчитель дійсно мені дана зверху, і я це знаю на сто відсотків, бо вона прийшла після того моменту, як я ледь не віддала душу Творцю уже. І я просила істину, я шляхом аскези, дуже такої жорсткої, попросила, щоб прийшов дійсно мій духовний наставник. І мені його дали, і слава Богу. Але важливо розуміти, що справжній вчитель буде захищати своїх учнів як діток. Він буде вести за руку, і він відпустить вас тоді, коли ви будете готові до самостійного, <laughs> до самостійного польоту, подорожі. І ще важливо, що справжній наставник, він укаже шлях, але він не дасть вам, як то кажуть, знаєте, такої чіткої інструкції, бо у такому випадку, якщо людина вам прям розповідає все від А до Я, що ви маєте робити, які практики, які напрацювання, то навряд чи ви зможете вирости, бо м- кожна людина має проходити свій шлях самостійно. Усім гарного дня!